Місія. Всі ми рано чи пізно задумуємося про місію. Для чого ми живемо в цьому житті і яку місію ми повинні виконати. Що ж таке місія? Яке відношення має місія до системи планування кайдзен? Місія відповідає на питання «Хто я? Для чого я живу?» Приклад місії. Для чого я живу? Прожити щасливе життя з користю для суспільства і навколишнього середовища. Зробити світ кращим в міру моїх можливостей. Допомогти іншим тим, хто бажає навчитися прожити щасливе життя. Хто я? Я той, хто живе щасливим життям з користю для суспільства і навколишнього середовища. Своїм прикладом показує, як бути щасливим. Допомагає іншим тим, хто бажає бути щасливим. І приклад місії може бути багато. Кожний повинен вияснити для себе. Визначення місії «Для чого я живу?» Це саме головне питання кожної людини. Не відповівши на нього, ви ніколи не побудуєте ефективну систему планування. Це так, як на запитання, куди ви йдете, їдете, ви відповідаєте «Не знаю, я три години буду йти». А куди ви можете прийти, якщо не знаєте, куди йдете? Це ситуація з серії «Піди туди, не знаю куди, принеси те, не знаю що». В армії це ще є такий наказ копати звідси і до вечора. Так що на питання «Ти взагалі хто? Ти куди йдеш?» Відповідь «Не знаю» – це не варіант, якщо ви не знаєте, куди ви рухаєтеся в цьому житті. Принципово потрібно відповісти на це запитання. Не відповівши на питання місії, чого я бажаю, ви завжди будете займатися тим, що повинні і що хоче хтось, бо у вас немає свого «бажаю, хочу». Ви будете займатися всім, тому що це модно, тому що це потрібно, тому що цим займається хтось і в нього дуже добре виходить, тому що хтось хоче, щоб я цим займався. Але це буде не ваша місія, це буде чиясь місія, це буде чиєсь життя. Тому потрібно займатися своїм «я бажаю». Правило Всесвіту. Природа не терпить пустоти. Якщо ви не будете виконувати свою місію, все ваше життя буде складатися з повинен, повинен, повинен. Ти повинен це, ти повинен те, ти маєш зробити то. А це стрес, це сварки і нещасливе життя. Ви цього бажаєте? Якщо ні, тоді шукайте свою місію, живіть за своїм покликанням і будьте щасливі.